Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв. Мене звати Вадим Ярошенко, і я сьогодні хочу запросити до нас в гості на пряме підключення військового аналітика Олексія Гетьмана. Пане Олексій, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми з вами будемо говорити про, про те, що ну нібито говорять уже всі, але давайте ми не будемо переходити на якусь там статистику суху, перелічувати всі ті збитки, які ми зазнали, перелічувати вартість, перелічувати кількість будинків зруйнованих. Все це, якщо вам це цікавить, все це є, це все можна подивитися. Давайте поговоримо, поговоримо, і мені дуже цікава ваша суб'єктивна, об'єктивна думка про те, чого хотіла домогтися Російська Федерація цим терактом і чого домоглася врешті-решт.
Ну, швидше за все, там було декілька причин, чому вони хотіли це зробити. Ну, перше, те, що вочевидь, здається, це дати можливість річки Дніпро розлитися, коли буде стикати Каховське водосховище, і таким чином підтопити береги, щоб призупинити чи унеможливлювати наступальні дії наших Збройних сил. Це причина, яка, ну, вона така виглядає доволі, доволі, доволі прозоро. Але я думаю, що це не одна із причин. Я думаю, що там де є декілька причин, бо якщо проаналізувати оці дії з цією метою, то, по-перше, вони, ну, їхні війська знаходяться на лівому березі річки Дніпро біля Херсона, і цілком зрозуміло, що лівий берег він нижче, ніж правий, і дещо було підтоплене дійсно в низинах на правому березі, але основний удар витримав лівий берег. Вони затопили першу лінію оборони свою, яку вони будували, ну, багато тижнів чи навіть місяців, і е, вони розповідали, що цю лінію оборони подолати майже неможливо. Це, там їх було три лінії, і, ну, начебто вони готові повністю давати відсіч. Насправді з'ясувалося, що вони затопили свої е, польові е, склади з боєприпасами, вони затопили першу лінію, затопили техніку, і навіть російські солдати там, ну, кажуть, що сиділи на деревах, чекали, коли їх там знімуть, щоб забрати їх <clears throat> туди, в небезпечне місце, де немає високої води. Може бути, що крім військової такої мети, ще була політична, чи, ну, давайте, хай буде політична мета, для того, щоб виправдати відвід військ тим, що начебто це Україна підірвала, сама підірвала свою дамбу, і щоб затопити росіян, ну, знаєте, там вже або почалися, або почнуться розмови, що давайте будемо аналізувати, кому це насправді вигідно, нам це не дуже вигідно, ми затоп... постраждали наші військовослужбовці, тому ми е, хочемо, тому ми вимушені відводити війська від цих позицій на певну відстань, ну, кудись там далі в тил. Ну, хоча вони так відвели би війська, і е, по всім розрахункам е, наших закордонних експертів, не тільки наших генералів, вони не мали можливості витримати наш удар, якщо б він відбувався в тому числі десь на, біля Херсону на лівому березі. Тому їм все одно довелося б тікати і пояснювати всередині Російської Федерації своїм глядачам і слухачам, що вони зробили черговий жест доброї волі, вони, скоріше за все, не хотіли, тому що мало би хто в це повірив. А так, є чудовий привід. Бачите, нас затопили, тому ми вимушені відходити і далі бла-бла-бла, все, що вони там будуть розповідати. Ну, нас, от це може бути ще одною причиною. Які наслідки цих дій? Ну, по-перше, велика кількість регіонів не тільки в, на контрольованих нами території, а і не на контрольованих залишилась без води, особливо тимчасово окупований Крим. Це дуже навантажить їхні збройні сили і взагалі всю інфраструктуру, ну, хотів сказати, не, не можу сказати державну, місцеву інфраструктуру, яка е, має тепер думати, як забезпечувати як військовий підрозділ, так і цивільне населення водою. Швидше за все, ну, вода там є, але це буде вже не так, що кран відкрив і вода потекла. Треба буде підвозити, розвозити цю воду, особливо по військовим частинам, це додаткове навантаження на транспорт, додаткові витрати паливо-мастильних і всього іншого, ну просто додаткове навантаження. Це не посилить, а послабить е, ту угрупування росіян, яке знаходиться в Криму, і так само на лівому березі річки Дніпро, там, де вони були затоплені, там теж буде великі, ну вода спаде і буде проблема з водою, як це не дивно. Тому це схоже на постріл в ногу, і е, думати, що це була виключно військова мета, скоріше за все, це була все ж таки більш політична мета, щоб виправдатись перед власним населенням, чому вони будуть залишати ті рубежі, які вони тримали, і може навіть залишати Крим.
Як військовий аналітик, скажіть, будь ласка, ви зараз бачите, що війська, які мали там бути, тепер можуть бути перекинуті на якусь іншу ділянку фронту, так? Тому що там близько двох-трьох тижнів не буде ніякого контрнаступу, ну, а може буде, ми не знаємо. Но вони, вони сподіваються, що вони таким чином, одна, да, з цілей, якось там блокували а, пересування наших військ. Куди вони можуть кинути зараз оцей, ну, будемо вже говорити, резерв, напевно, так.
Ну, чи будуть вони переміщати ті війська кудись на іншій ділянці фронту? Ну, може, в Білгород, ну це, це, це невідомо. Кудись вони будуть переміщувати, звісно, там поки що робити, поки стоїть висока вода, наступальні дії навряд чи хтось буде, ну це безглуздо. Але ці варіанти, от спочатку, ну, може, це було хтось раніше сказав, але з нашого військово-політичного керівництва це сказав генерал Анаєв про те, що такі варіанти підриву Каховської ГЕС були, враховувались нашим генеральним штабом, коли розроблялися плани наших контрнаступальних дій. І це, ну, був варіант, якщо підірвуть, якщо не підірвуть, тобто це не є несподіванка. Потім про це вчора сказав президент Зеленський, що після ставки Верховного Головнокомандувача, що йому доповіли, ну, люди військові, які опікуються цими питаннями, військовою частиною цієї екологічної катастрофи, була, була доповідь, що на Загальну ситуацію на лінії фронту це не вплине, і це було теж варіант, який був прорахований, і на нього є певні дії, які ми, ми можемо, ми мусимо і будемо робити. Тому нічого такого, щоб призупинити чи зупинити наші контрнаступальні дії, хоча правильно казати наступальні дії, росіянам не вдалося. Тому все ж таки це вистріл, постріл в ногу, як кажуть, і це, мені здається, все ж таки для того, щоб якимось чином виправдати свій відхід. Ну, там ще багато таких дрібних цілей, ну, як дрібних, не дрібних, а інших, не таких, не першочергових. Можливо, під виглядом біженців, а ми допомагаємо всім біженцям, там не запитуємо вподобання чи ще щось. Якщо це не злочинець, то цивільна людина, вона потребує допомоги, і наша Д Н С Н С, Державна служба надзвичайних ситуацій, Збройні сили, вони допомагають. Так от, під виглядом цих, начебто, біженців можуть з'явитися диверсанти російські, які там будуть пробувати в Херсоні чи десь на правому березі робити якісь диверсійні дії. Але ми це теж прораховували, ми теж до цього готові, і в нас є контррозвідка, є служба безпеки, які цими проблемами опікуються. Може, якісь диверсанти там з'являться, я думаю, що ми їх дуже швидко вирахуємо і вони будуть заарештовані.
А це вже не ваше тільки припущення, вже є дані, що такі диверсанти, вони дійсно є, і з ними, з ними їх вже декого вже схопили, з ними працюють, і ми до такої ситуації теж були готові. Скажіть, а, та, да.
Ну, бачите,
А скажіть, будь ласка, вам а, здається, що а, Росія, не розуміючи а, все ж таки нічого про наш контрнаступ, а, хоча вони вже кажуть, що він почався чи не почався, вони дійсно не розуміють, тому що вони очікували такого самого наступу, як був в них, тобто лобового, щось такого, да, гучного, а оскільки такого не відбувається, вони починають дуже сильно нервувати. І, але ініціатива все ж таки, вона зараз чітко на боці Зе Се У. І вони таким чином, ну, спробували, що треба щось зробити, ось вони зробили. Бо іншого вони зробити зараз нічого не можуть.
ну хай нервуються далі. Про це каже речниця там південного угрупування, наша пані Наталя Гуменюк, багато Череватий каже східного угрупування. Тобто вони кажуть, що те, що в нас є інформація, ну, наша розвідка теж працює, там перегорає в них дуже сильно, вони дуже нервують, вони, вони вже втомилися очікувати, вони не знають, що робити, і це е, спонукає робити якісь безглузді, інколи безглузді дії. Е, щодо наступу, то є дуже, ну, таке слово добре, е, яке використовують наші, е, наші командири військові. Вони кажуть, що наше завдання – вичавити ворога з наших територій. Це не лобовий штурм, не, не, не потужний красивий удар, щоб можна було знімати якісь там хроніку і показувати це як, як кіно. Ні. Завдання – зберегти як можна більше життів наших військовослужбовців з мінімальними втратами, досягнути результати, створити ворогу незворотньо, тобто зробити так, щоб він відходив чи тікав, чи був частково оточений в деяких місцях. Тобто це буде отакі, ну, ви знаєте, може для того, щоб досягнути мети, інколи там можна, ну, такі літературні, якщо аналоги, там можна мечем голову відрубати і перемогти ворога. Це красиво виглядає. А можна зробити, звісно, правило сто, сто, сто поранень, тобто сто невеличких поранень ворогу, і він теж, він теж гине. Тому, може, таким чином і збираються наші Збройні сили вичавлювати врага, не концентруючись в одному місці, щоб не давати можливості йому робити якісь туди потужні ракетні чи бомбові удари, а от такими невеликими групами вичавлювати його, виводити його морально з ладу, бо він, він готується там на якісь е, такі бойові дії, активні, серйозно. А тут от, ну, там вдарили, там вдарили, там вдарили. Я думаю, що це в них просто руки будуть опускатися. Це теж така тактика, це сучасна тактика ведення війни. Красиві лобові удари там, ну це хай залишиться там в часі наполеонівських війн, фільми про них, коли там красиві з одного боку люди красиво одягнуті, з іншого красиво одягнуті, вони роблять бойові дії. Зараз сучасна війна, вона ведеться по-іншому. Головне досягнути результату. І от результат ми потрошечки досягаємо.
З С У зараз використовує тактику ніндзі, ми працюємо в стелсі. А знаєте, от ми говоримо, що у нас тактики дуже відрізняються. Таке враження, що Росія десь залишилася там о, у часі Другої світової війни. Те, що вони роблять, як вони воюють. І знаєте, що дуже, ну просто, ну просто немає слів, щоб як це можна... Вони не розуміють, що вони в двадцять першому сторіччі, що зараз ця війна, вона проходить онлайн. І коли вони зараз, ну от давайте не будемо далеко йти, Російська Федерація, в ООН, та в ООН вона звинуватила Україну в підриві Каховської ГЕС.
Ну, мережево-центрична. Ви кажете, мережево, мережево-центрична війна. Мережево...
Вона звинуватила, вони, вони думають, що це ж, ну, просто можна сказати і все. Вже багато країн світу, багато лідерів заявили, що у них є докази, що це все видно, хто це зробив.
Так.
І тут, а вони себе поводять, ну, наче малі діти. Ну, це ж я так, бачите, ми їх пов... <laughs> навіть не хочемо ображати, хоча могли б.
Не хочемо дітей ображати, діти не невинні. Дивіться, справа в тому, що генерали, ну це відома фраза, готуються до минулих війн, а не до попередніх. І там багато людей, ну, навіть не хочу казати, в якомусь віці поважному, там є люди більш-менш молоді, але вони все життя вчилися і рухались по кар'єрних сходах, от саме використовуючи ці ті, ті правила, ті наративи, які були прописані ще під, ну, там, шістдесяті роки, після Другої світової війни. І зараз треба змінювати, а це ж дуже незручно. Він, от, в нього все вдавалося, все було добре. А тут треба робити якісь нові рухи, які з'являються люди, які е, пропонують якісь нові ідеї навіть в Російській Федерації. Ці люди, звісно, не подобаються цим генералам, навіть паркетним, ну, паркетним в тому числі генералам, тому, ну, це не, не, некомфортно. Вони вчать вчитися, для них комп'ютер це щось, ну, давайте так, два приклади. Перше, людину, яку запитали, як ви могли допустити, щоб в Чорнобильській зоні російського генерала знаходились люди в, в Рудому лісі, він казав, ну такі що, там от під час Другої світової війни там знаходились партизани, ніхто не отримав радіацію. Ну це що? Це, це перший такий приклад, який характеризує цих людей. Я не кажу, що він дурний, він просто в іншому світі живе. А друге, це дуже яскравий приклад, коли людина, генерал, на одному засіданні бере лупу і в комп'ютері хоче роздивитися щось. На, на екрані монітора бере лупу, увеличительність, ну, І через це сам, бо там мілким шрифтом написано, щоб подивитися, він бере лупу і в монітор дивиться через лупу. Ну, от ці люди, а ви хочете, щоб вони якусь сучасну мережево-центричну війну розуміли? Та ви що, про що ви кажете? Вони не виходять, значить, хтось винен. Іванов Петров Сидоров не виконав завдання, давайте поставимо Петрова Іванова Сидорова, поміняємо навпаки, всіх розстріляємо. Тобто вони так будуть, вони по-іншому не вміють і вони не хочуть, бо це дуже важко для них. І, ну, і може неможливо. Тому і наші дії вони сприймають, ну, ну, <clears throat> погано сприймають, і це дуже добре для нас. Вони очікують, от зараз вони тут зберуться, велику кількість, там в п'ять разів перевагу, будуть атакувати, нічого такого не буде. І вони, і оце їх виводить з состояння, ну, <clears throat> комфортного стану, в якому вони, ну, умовно комфортного стану, зрозумілого стану, в якому вони знаходяться. Вони починають нервувати, вони починають робити дуже безглузді дії, бо, ну, треба, як то кажуть, а що робити? От вони а, а щось роблять.
Навіть зверніть увагу на те, як реагують вони на маленький вибух, там стільки піни з рота, там вже летять такі гучні слова «фашисти», «терористи», «нелюді». І дивіться, ми, <laughs> наша реакція навіть на те, що вони вчора утворили, це страшенна техногенна екокатастрофа. А як ми реагуємо? Ми навіть не ображаємо. Ми, знаєте, ми якось так позіхаємо, ну, ну воно дурненьке, наш сусід, ну, та, ну, ну воно дурна, дурна якась істота, ну вже навіть його ображати і сварити вже, ну, просто немає сил. Ми вже змирилися, що там трішки не, не все гаразд.
Починати Так, починати з ним сперечатися, починати щось таке розповідати, це ставати на його рівень, а там він задавить нас своїм досвідом, тому, як сказав Марк Твен, цього робити не треба, ніколи не сперечайтесь з дурнями. Тому, ну, так, що робити.
То, тому що він на своєму рівні професіонал, він вас переможе там, та? На тому низькому своєму рівні.
Так, звісно.
Знаєте, хочеться все ж таки серйозно, мене дещо турбує, а я вам скажу зараз, що саме. Згідно з Женевською конвенцією, дії щодо руйнування дамб є військовим злочином і можуть бути дорівняні до використання зброї масового знищення. Скажіть, пане Олексію, мене тут дуже турбує, і я думаю, що це не може не турбувати і вас так само. Реакція світу. Як ви її оцінюєте?
Сподіваюся, що ну, вона, знов-таки, вона дуже е, така квола. Багато в світі, ну, вони дуже інерційні. Е, Так, ми вже знаємо, що це був двісті п'ята бригада російська, перший батальйон, перший батальйон. Ми знаємо навіть прізвища цих людей, які це зробили. І навіть наше головне управління розвідки натякнуло, що цих людей ми знаємо, і Божий гнів їх дістане, як колись називалася спецоперація після Олімпіади сімдесят другого року. Ну, це таке ізраїльська. Реакція має бути, це дійсно зброя масового знищення, вона і називається зброя масового знищення, бо вона масово знищує не тільки людей, вона знищує інфраструктуру, ну, вона робить по великому рахунку, в тому числі екологічні, екологічну катастрофу. Це те ж саме, це по великому рахунку зброя масового знищення, але не ядерна, не хімічна, а от така. Реакція має бути така сама, як на використання інших видів зброї масового враження. Але, ви знаєте, ну, от наші партнери, я сподіваюся, що наш дипломатичний корпус, пан Кисиліса, ну, багато хто Наш представник в Організації Об'єднаних Кислиця, Організації Об'єднаних Націй, вони зможуть довести світовому суспільству, що на це треба реагувати, ну, трошечки по-іншому. Бо, от, ви знаєте, ну, не хочеться ображати наших партнерів і друзів, але, ну, не треба заграватись в толерантність. Просто я порадив би нагадати комусь з наших представників, дипломатів, про слово толерантність, звідки воно взялося, вони часто це слово використовують. Просто простий приклад, що толерантність – це нездатність організму, це медичний термін, боротися, робити супротив якоїсь хвороби. І найвища толерантність у трупа. Тому е, треба трошечки обережніше бути з толерантністю, бо, ще раз, найвища толерантність з медицинської точки зору у трупа. Тобто ви хочете бути максимально толерантним, ви хочете вести себе як труп, ну не треба, це до добра не доведе.
Я просто дуже хочу вірити, що ця квола реакція, як ви сказали, вона пов'язана з, ти, з тою самою втомою, як і у нас. Ми вже, ну, ми не знаємо, що ще казати, якщо воно божевільне або вдає з себе божевільного, вдало, до речі, дуже вдає. Але тут все ж таки загроза, ви правильно підкреслили, що якщо це ми спустимо зараз на гальмах, то вони ж теж дивляться на реакцію. Пройде, не пройде. Якщо це пройде, то ми завтра можемо очікувати, і я не хочу нікого лякати, але не забуваємо, що у нас ще...
Так, звісно. Так. Вже не, не ГЕС, а АЕС.
Так, так. І якщо, якщо не буде достойної реакції відповідної, ну, завтра ці божевільні, але або які хочуть себе так, таких вдавати, завтра можуть і, і там надіяти страшної шкоди.
Ну, ви знаєте, якщо, якщо якась втома від цієї війни, від е, цих стосунків, то, ну, може, давайте тоді швидше закінчимо.
Це навіть не, не то слово я зараз використовую.
Тобто не будемо потрішечки там колоти іголи, потрошечку давати нам зброю, потрошечку вводити санкції, а зробимо один рішучий крок. Зробимо так, щоб Росія припинила існувати в такому вигляді, в якому вона є, от прямо завтра. Це здатне зробити наші партнери, світове суспільство, організація, ну, НАТО, всі країни, антипутлерська коаліція здатна придушити Росію дуже швидко. Може, якщо ви втомили, ну, щоб не втомили, давайте придушимо його швидко і все, і, і, і підемо відпочивати, ну, які проблеми.
Те, що ви зараз сказали, я хочу просто, хай воно і залишиться на останок в нашому ефірі. Я вам дуже дякую. Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт. Мені сподобалося спілкуватися з вами. Я бажаю вам гарного дня. На все добре. Ну що, а вам, наші любі глядачі, я хочу теж подякувати за те, що ви дивитесь нас, за те, що ви підтримуєте нас лайками.
Навзаєм.
Ми стежимо за ситуацією, ми розуміємо, що російське зло, воно має бути покарано, тому що це не можна залишати так воно є. Тому що має світ бачити, що такі методи не проходять, і весь світ може встати і боротися з цим злом. Я дякую вам, побачимося в наступних ефірах каналу Новини Лайв. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Слава ЗСУ!
Переможемо.